Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я хочу показати вам, що я останнім часом купляла в секонд-хенді. І купляла не тільки для себе, але й хочу дещо продати. Бо все ж таки я людина азартна, подивилась інших блогерів, вони перепродають, знімають, перепродають, купляють речі на секонді. Ну, думаю, чому мені не спробувати. Взагалі, у мене не так багато речей, в брендах я не особо знаюся. Ну, подивимося, що я купляла. Продати хочу на eBay. Я нещодавно там зареєструвалася, у мене ще нема там покупок ніяких, я тільки декілька речей виставила. І, звісно, на наших маркетплейсах, на OLX і Шафі. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, дивіться, може вам щось сподобається, то пишіть мені тут, я вам дам ссылочку на Facebook і пишіть там, якщо ви захочете придбати якісь речі із тих, що я зараз буду показувати. Так, буду дуже вдячна за ваші коментарі, за вподобайки і за підписку на канал. Спершу я почну з синього образу, який я вам зараз покажу. Те, що вже продано, а саме блузка від Dorothy Perkins вже продана, а ось ще спідничка залишилась. Так, до речі, нещодавно вийшло відео, де я там показувала, як я цей образ підбирала. Ну, спідничка є, якщо ви хочете придбати, це вона звичайна, ніяка там не брендова, не дорога. Вона така сонце кльош, тут 4 чи 5, ну, десь 6 клін'їв.
Від бренду на підкладці. Тут просто написано, що китайський якийсь виробник. Так, а написано Lice Girl. Lice Girl. Так, Made in China. Ось така. І до неї я можу запропонувати ось такі туфлі жіночі на малесеньких підборах. Підбори, до речі, лаковані. Так, стан на 4 з мінусом. Це Mark Spencer. Ну, мають невеличке пошкодження всередині, тут зацепочка є. А так дуже гарний темно-синій колір. Вони, ну, не замшеві, а, мабуть, це нубук, точніше, не скажу. Розмір десь 37 з половиночкою. Я потім, якщо кого зацікавить, виміряю і скажу точно. До речі, ще оці туфельки я вже виставила на OLX і на Шафі. Тож, якщо вам цікаво, ціна буде невеличка, 250 гривень. Так, ось такі, якщо вам зацікавлять ці туфлі. Ну, трошечки тут є пошкодження, але стан гарний. Можна до цієї юбки, можна окремо, а маєчки немає. Маєчка була з паєтками, вона така святкова була. Ну, тож, перше, що я показую, це взуття. Ну, спідничка теж, якщо треба, то я можу продати за 150 гривень. Це недорого, я думаю. Ну, є невеличкий запах, ще треба попрацювати з нею. Так, ідемо далі. Із взуття, яке я хочу продавати на eBay. На Etsy я не реєструвалася ще. Це ось такі я купляла в секонді сабо мюлі. Це від шведського бренду. Тут дерев'яна подошва, розмір, правда, малесенький, 36. Ну, в принципі, я їх теж виставила на Шафі, якщо треба, якщо хтось хоче. Ось такий бренд. Так, коштують вони, здається, я там поставила 500 гривень. Тут зверху шкіра, а знизу ні. Тут шкіра. Ну, і нубук вважається, що це шкіра. Так. І ось такі ще сабо мюлі. Тут бренд In Blue.
Ось такі. Тут внутрі шкіряна оця устілка, вона шкіряна, прошита. Ось так виглядають, сірого кольору, розмір 37. Тож, кого зацікавила ось така пара. Тут пряжечки є. Ну, на жаль, зараз вже літо проходить, <laughs> але я б собі залишила, ну, малесенький розмір. Так що, якщо цікаво, я ж кажу, хто захоче придбати, можете писати мені в месенджер Фейсбука або заходити на мою шафу, магазинчик на шафі. Так, ідемо далі. Що ще із взуття я придбала і то, що я хочу продати. Це ось такі, до речі, це сьогодні я не знімала, у мене відео немає ще. Черевики я купила, шкіряні, а фірма тут Viaway. Так, голландська, Голландія. Дуже симпатичні черевики, на жаль, теж не мій розмір, тут 38. І тут ще такий носочок завужений трошечки, то я думаю, може і на 37 вони підуть, 37 з половинкою. Треба виміряти, я ще не міряла стільку, устілку. Тут така прикраса є, дуже красива. Да, колір графіт. А оце вже така прикраса, яка от якраз зараз йде тенденція на коричневий, на шоколадний колір. Ось це буде якраз <laughs> чудово, я думаю, з якимись чи зі спідницею, чи з брючками, штанцями буде поєднуватися, можна зробити. Ось такі, вони як новенькі. Тут зовсім гарний стан. В общем, чудові, мені сподобались. Так, ось це я хочу. Ну, якщо вас зацікавило, теж пишіть. Я поки що не виставляла на eBay. І на шафу не виставляла, на OLX теж, бо я тільки сьогодні прибігла і їх придбала. Так що, кому треба, пишіть, поки є. Так, ось такі купила нещодавно. Теж я не знімала, бо я так бігла і тільки-тільки був завоз в Humana. Челсі, вони шкіряні. Це дорогий бренд G-Star Raw. Ну, я так <laughs> читаю, не дуже правильно може. Стан теж доволі гарний, є невеликі недоліки, але ще в них можна бігати і бігати. На жаль, тут теж малесенький розмір, 37, мені здається.
Так. Вони прошиті ось тут. Але я ж кажу, що є невеличкі недоліки. Тут зацепочка є невеличка. Вона не дуже помітна, якщо кремом пройтись. І на каблуці є така, ну, я не знаю, що це, подряпина ось тут. І якщо придивлятися, то можна побачити, що стіжок, не знаю, як українською сказати стіжок, трохи тут два стіжка відсутні. Але вони такі дебелі, <laughs> гарно ще тримають. І я б ще бігала, бо я люблю таке взуття, саме Челсі. Гарні. Буду виставляти їх на eBay. Якщо когось зацікавило, теж пишіть, домовимося за ціну. Так, ну це що стосується взуття. І тепер я хочу показати ось цю красу, що я придбала. Це теж сьогодні тільки. І я там трошечки знімала, але, на жаль, світла вимкнули. Це була humana, humana в Києві, на Борщаговці, по-моєму, там. Ось такий джемпер я придбала. Якраз колір актуальний <laughs> такий, ну він капучино, не капучино, щось на бежевий схоже, але бежевий такий темненький. Ось такий. Зараз я його приміряю. Тут мені що сподобалось, що V-образний виріз. Є ось така штучка, можна її зменшити, бо мені була вона велика, щоб не спадали плечі. Так, а бренд називається Eve.me. Eve.me. Тут в складі є віскоза. Ну, тут не все, не 100% віскози. Тут десь скільки? 72% віскози. А інше вже інші. Так, ось така краса. Мені сподобалась. Що ще сподобалось? Ще оцей малюночок. Він, мені здається, робить фігуру більш стрункою. <laughs> Це так, смужка. І рукавчик ось такий широкий на мою повненьку ручку, саме те, що треба. А тут, навпаки, завужено і є гудзики. Так, тут аж 5 гудзиків. Так що симпатично виглядає, мені сподобалось.
І ось таку я спідницю купила сьогодні. Для мене це незвично спідницю купляти. І якщо ніхто не захоче, то я її залишу собі. Вона така цікава. Хоча вона по складу, тут, що я вам скажу, це поліамід і еластан. Вона м'якенька така, колір дуже красивий, шоколадний такий. Якраз <laughs> то, що зараз в тренді. Бренд називається La Strada Design by Sievers. Це, мені здається, я там вже гуглила німецький бренд. Ось такий. Зараз спробую вам показати. Тут 44 розмір. Трошечки на мене завелика. І тут дуже цікава, цікава моделька, бо тут <laughs> я не зразу зрозуміла, де тут, як її вдягати, бо начебто блискавка ось, вона повинна начебто бути позаду, але ні. Тут же є ще лейба з брендом. То вона повинна бути позаду. Тоді виходить, що блискавка, оця малесенька, вона буде тут попереду. Є дві кишені, ось такі блискавки. І позаду ще буде велика-велика блискавка, яка нам допоможе, ось так, якщо ми розтягнемо, такий розріз зробити дуже чудовий внизу буде, щоб було зручно піднімати ноги і сідати в авто, чи в тролейбус, чи в автобус. Ось такий можна зробити розріз. Так що тут я крутила, крутила її, ще в потьомках нічого не бачу <laughs> в тому секонді. Така цікава спідничка. І вона така м'якенька. 44 розмір. Трошечки на мене, мені здається, хоча ні, нормально. <laughs> Зараз я вдягну і подивимось, як вона буде виглядати. Ну, сьогодні ще ціна була доволі така висока. А я теж не знімала все. І ось такі у мене покупочки. Спідничку я хочу, якщо ви забажаєте, то продати. Не знаю, ще буду виставляти на eBay чи ні її і джемпер. Ще подумаю, <laughs> може собі залишу. Якщо вам цікаво, пишіть. На мені ось так виглядає оця спідничка і джемпер. Ну, спідничка і джемпер. Так.
Речі, вона довга, майже в підлогу. Джемпер розмір М, але, як ви бачите, доволі гарно сидить. На мені <laughs> ось такі рукавчики мені дуже подобаються з гудзиками. Але спідниця, ну, трошечки велика. Тут є ще ось такий зазор. <laughs> Наїдати животик ми не будемо. Так що, і вона потягнеться ще, якщо що, може. <laughs> Но не треба. Так. Скажіть мені, може, я помиляюся. Де ж тут все ж таки, <laughs> як її вдягати? Де тут перед, а де тут зад? Бо щось мені оця блискавка тут попереду трохи якось незрозуміла. А взагалі отут чудово виглядають блискавки, як декоративні, хоча ж це кишені. Ось, кишені, все, це перед. <laughs> Це так і має бути. Да, ну оце <laughs> не дуже, звісно. Ну, прикриємо і не буде видно. А позаду я розтягнула там трошечки, і ось такий є розріз. І можна вже і піднімати <laughs> ноги. Так, ну, взуття я це не влізу, щоб вам показувати, але ж у мене є інші, ну, вони не підходять сюди. Інші є варіанти взуття. Тож я не буду зараз його вдягати. Так, що я хочу ще сказати. Стан гарненький у цього джемпера. Так, кому подобається цей джемпер, пишіть під відео коментар, пишіть мені в месенджер, домовимося за ціну. Ось такий гарненький, можна взяти в комплекті. А, так, взяти в комплекті, купити. Я зараз скажу вам, яка у мене талія. Але ж тут спідниця все ж таки трохи більша. Тож я скажу, у мене, так, що то у мене багато. Треба трохи схуднути. 89-90. Тут спідниця йде, зараз я скажу, десь на 95. Так, а я ж забула ще одну свою покупку. Ну, цю я точно не вдягну. Вона малесенька. Ну я прямо, коли побачила ці шорти, я не могла їх не купити. Теж я хочу їх продати. Вони шкіряні, але це штучна шкіра. Так, з ось такими трензельками. Трензельки – це те, що коням в рот вставляється. Я ж кіннотник.
Бивший. А бивших не буває. Так, ось такі коротесенькі, красиві шортики на розмір десь емочка. Тут є кишеньки дві. Теж я дорого купила їх. Ну, все рівно спробую продати, я їх продаю за 500 гривень. Так що, кому цікаво, є у мене молодь на каналі чи ні, я не знаю. Ну, точніше, я знаю, що дуже мало. Я ці шортики вже виставила на шафі. Тож, кому потрібно, кому сподобались, пишіть, замовляйте. А бренд Lune, Lune Black. Ой, хто сам, яка країна виробник, не скажу, не пам'ятаю. 38 розмір. Ось. Дуже красива шкіра, хоч і штучна, лакована. Ось такі, ну, не змогла я не купити. <laughs> Так, я людина азартна, як виявилося, не можна мені ходити по магазинам, бо я щось перетворююсь на баригу якусь. <laughs> Ну, нічого. Дещо продати, отримати якісь копієчки, це теж не так уж і погано. Бо всі роблять, а що я ні, <laughs> не знаю. Тож, будемо дивитися, продасться у мене щось чи ні із того, що я придбала. Всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!